Отже, збираються підвищити податки, збираються ввести нові. Чи буде від цього користь? Можливо, не всі треба вводити. Будемо розбиратись. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас. Дякуємо, що долучились.
Вітаю.
Чи вивчали ви той перелік податків і зборів, які пропонують, власне кажучи, запровадити урядовий? Я просто для глядачів ще раз нагадаю, що для фізичних осіб зростає п'ять відсотків військовий збір, також при купівлі нового авто п'ятнадцять відсотків, збір від продажу нерухомості п'ять відсотків, п'ять відсотків збір на послуги мобільного зв'язку. Це те, що стосується фізосіб, а є ще юрособи. Як ви вважаєте, наскільки це доцільно зараз?
Ну, ви знаєте, <clears throat> за часів війни дуже складно, практично неможливо прийняти економічно раціональні рішення. Одна ситуація, коли ми граємося з податками, скажімо, в нормальних умовах, проводимо якісь зміни, в тому числі економічної політики, і з іншого боку, це реальна економічна ситуація, з якою ми на сьогоднішній день стикаємося, стикаємося в Україні за часів війни. Я одразу хочу сказати, що дійсно додаткове навантаження, особливо в таких непростих умовах, яких ми на сьогоднішній день переживаємо, це дуже малоприємна штука. Але з іншого боку, ми також повинні чітко зрозуміти, що на сьогоднішній день Україна перебуває в стані війни на виснаження ресурсів. Тобто це говорить про те, що ми не можемо зупинитися і казати, от ви знаєте, на армію будемо вічно давати там по сто доларів, да, чи там по сто гривень, а, а все інше будемо якимось чином, так сказати, розвивати. На сьогоднішній день ситуація складається таким чином, коли нам дійсно треба сконцентрувати наявні ресурси, змобілізувати навіть ці ресурси тими способами, які на сьогоднішній день вдаються, ну, я би сказав, не дуже приємними для багатьох людей, для всього суспільства, і таким чином підтримати наші Збройні сили. Ключова ідея на сьогоднішній день – це стійкість України як військово-політичної потуги з одного боку інституції, ну а з іншого боку, звичайно, забезпечення, <clears throat> забезпечення економічної стійкості. Є кілька чинників, тому що гроші, які ми отримуємо, скажімо, на сьогоднішній день від наших міжнародних партнерів, да, ну, <clears throat> минулого року ми отримали приблизно сорок два з половиною мільярди. Значить, на цей рік ми, очевидно, отримуємо десь в районі, там, не знаю, тут тридцяти з чимось, очевидно, біля там сорока мільярдів доларів. Але тут ми не повинні забувати про дві дуже важливі речі. Ті гроші, які ми отримуємо по офіційній, по офіційним каналам від наших міжнародних партнерів, таких як Міжнародний валютний фонд, Європейський Союз, якісь там двосторонні гранти, Сполучені Штати Америки, цей перелік можна продовжувати. Це гроші, які називаються макрофінансова допомога. З цих грошей ми не можемо використовувати жодної копійки на закупівлю зброї, на патрони, на все, що, так мовити, з цим безпосередньо пов'язано. І таким чином фактично обслуговування військово-промислового комплексу і наших сил з тієї частини, яка у нас залишається, ми дещо отримуємо від наших партнерів безпосередньо по лінії, так мовити, військової оборони.
Угу.
Але цю частину ми повинні доплачувати самі. Тому в даній ситуації, я думаю, що немає якихось, знаєте, ідеальних рішень. Як зробити для того, щоб всі були задоволені, платники податків і держава. От, тому я думаю, що це дуже вимушений, дуже <clears throat> і дуже, і дуже непопулярний крок. Тобто я ще раз хочу сказати, що коли ми ведемо ті чи інші розмови стосовно <clears throat> економіки за часів війни, ми повинні зрозуміти, що ситуація на фронті, ситуація із українською військовою безпекою, можливістю захистити державу як державу, це головний політичний і, можливо, не завжди економічний чинник.
Угу. А ви знаєте, просто коли підвищують податки, завжди з'являються ухилянти від сплати цих податків, і завжди хтось там намагається піти в тінь. Чи нема таких ризиків?
Ну, такі ризики є завжди. У нас завжди були ухилянти, це вічна проблема. Ми пам'ятаємо великі гучні, скажімо, судові процеси про тих, хто ухилявся, проти тих, хто ухилявся від сплати податків, від сплати П Д В, хто намагався маніпулювати, скажімо, там тими ж акцизними, акцизними зборами і так далі. Це вічна тема. Тому зрозуміло, що будуть люди, які будуть намагатися обійти ці всі речі, будуть шукати якісь, так сказати, можливості. Але, в принципі, на сьогоднішній день, як мені здається, у нас просто немає іншого виходу, як би це не звучало, так сказати, не те, щоб катастрофічно, але, в принципі, але, в принципі, реалістично. Але при цьому, звичайно, ми не повинні забувати, що і влада сама повинна демонструвати і ефективне використання коштів, а тут до цього є великі питання. Ну, давайте речі називати своїми іменами, так? Це і в тому, що, очевидно, реально карати тих, хто на сьогоднішній день зловживає своїми можливостями і тупо заробляє на війні. Вибачте за такий абсолютно недипломатичний, недипломатичний вислів. І я розумію, що це все дуже складно, але от, в принципі, така от комбінація дисципліни, прозорості, відповідальності держави і посилення, ну, вибачте, але давайте речі називати своїми іменами, податкового тиску, це, очевидно, той шлях, якого нам просто не уникнути.
Пане Ігорю, от чи вартуватиме ця гра, так би мовити, свічок? Ми у попередніх ефірних годинах спілкувалися із народною депутаткою від фракції «Слуга народу» Ольгою Василевською-Смаглюк. І за її словами, наразі не вистачає у державному бюджеті понад п'ятсот мільярдів гривень для фінансування армії. Скільки потенційно вдасться заробити грошей до державного бюджету, якщо підвищити податки?
Ну, мені важко, чесно кажучи, тут коментувати конкретні цифри, тому що, очевидно, народні депутати отримували відповідні розрахунки, моделі, тому тут треба говорити. Але я просто хотів би сказати про те, що ми повинні розуміти одну дуже просту річ. На сьогоднішній день дійсно немає якогось такого, знаєте, єдиного інструменту. От ми підняли податки і всі стали щасливими, мається на увазі держава з усіма відповідними своїми потребами. Тут, очевидно, в паралель треба вирішувати багато інших питань. Ми повинні говорити з нашими міжнародними партнерами з тим, щоб збільшувалась допомога Україні. Ми повинні говорити про те, щоб ця допомога надавалася переважно у формі грантів, а не у формі кредитів, тому що ми маємо відповідні проблеми.
Ми повинні активно спілкуватися з нашими партнерами на предмет того, щоб псувати обслуговування боргів на, так мовити, найкращі часи, на найкращі часи і якимось чином реструктуризувати зовнішній борг. Тому в даному випадку, так сказати, мені, ну, чесно кажучи, не зовсім приємні розмови, коли ми весь час обговорюємо якийсь один інструмент, або податки, або ще якісь такі речі.
Угу.
Тут треба діяти дійсно комплексно, і це дуже непростий виклик для держави і виклик, я би сказав, політичний, в тому числі для всіх українських можновладців.
Виклик, так, ви сказали, і от один з народних депутатів, з яким ми цю тему сьогодні порушували, Іван Крулько, «Батьківщина», сказав, що, мовляв, податки невчасно, треба створювати можливості для бізнесу. Держава має створювати такі, такі можливості. От як ви вважаєте, чи все держава робить для того, щоб створювати подібні можливості перед тим, як піднімати податки?
Колеги, ну давайте, так мовити, просто от без зайвих якихось емоцій, без зайвої якоїсь емпатії чи антипатії, да, просто собі уявимо ситуацію.
Угу.
Нам сьогодні потрібні танки, зброї і так далі. На це потрібні гроші. Ми дійсно треба створювати всі можливості для бізнесу, але ми прекрасно розуміємо, що ті чи інші рішення, вони не дадуть моментального, моментального результату. Тому дійсно, да, абсолютно правильно.
Угу.
Треба там, де можна на сьогоднішній день, навіть в цих умовах, щось лібералізувати, щось, значить, там якось там реструктуризувати, робити. Тобто це все зрозуміло, да.
Угу.
Але при цьому ключова ідея, що гроші потрібні тут і зараз.
Так, пане Ігорю, хочемо на завершення з вами ще почути вашу думку стосовно дозволу Верховної Ради, який вона надала Кабінету міністрів, призупинити виплати по зовнішньому державному боргу до першого жовтня.
Тут і зараз.
А ще дозволила Кабміну зробити державний, державним борг колишнього Укравтодору на сімсот мільйонів доларів плюс відсотки.
Так, ну тут дві частини, і, як на мене, голова, головна з них – це те, про що ви казали, ви згадували реструктуризацію. От зараз е, е, йдеться про те, щоб припинити виплати по держборгу до того, як не буде реструктуризований цей борг. Наскільки це можливо, наскільки це впливає на реноме, імідж України, яка, ну, ніби відмовляється плати, платити по боргах. Або, можливо, я невірно це все трактую.
Ну, одразу хочу сказати, що навіть сама заява про те, що ми хочемо реструктуризувати борг, вже говорить про те, що ми перебуваємо в те, що називається в технічному дефолті. Навіть якщо ми своєчасно щось не платимо, то це вважається вже технічним дефолтом, тому в цьому сенсі, так мовити, питання реноме і так далі, ну, значить, вони трошки відходять на другий план. Важливість, так сказати, на сьогоднішній день просто полягає в двох таких аспектах. Перший аспект – вартість обслуговування цього боргу, або якщо ми проведемо реструктуризацію, це приблизно п'ятнадцять відсотків валового внутрішнього продукту. Це гроші, які нам безпосередньо потрібні. Це перший момент. І другий момент, так сказати, ми також, очевидно, тут можемо розраховувати на певну підтримку таких установ, як Міжнародний валютний фонд і інші. Вони говорять про те, що, ви знаєте, ми вам даємо гроші на підтримку економіки, але це не означає, що ви ці гроші будете через механізм євробондів виплачувати приватним власникам.
Тому тут дуже така, так мовити, складна система, і, в принципі, саму ідею реструктуризації боргу я абсолютно підтримую. Вважаю, що вона повинна торкатися більш широкого кола наших боргових зобов'язань, але це вже тема окремої і дуже фахової розмови.
Угу, угу. Зрозуміло. Дякуємо вам, дякуємо за ваші фахові коментарі, як завжди. І нагадаємо глядачам, Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень.